Армію дронів профінансують на понад сорок п'ять мільярдів гривень. Про це інформує прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Про таке він заявив на прес-конференції. За його словами, акценти нашого виробництва – це безпілотники. Українська армія дронів повністю запущена і профінансована вже цього року на сорок мільярдів гривень, нагадав прем'єр. Також він наголосив, що країна фінансуватиме виробництво боєприпасів, техніки, бронемашин та ракетної програми. І на це спрямують ще сорок вісім мільярдів.
Принцип перерозподілу Пе Де Ф О, він буде починатись уже цього року, але в наступному році це вагомі суми, це близько дев'яноста шести мільярдів. Частина з них піде на армію дронів, це українські дрони, а також закупівля дронів за кордоном, але в тих кількостях, які потрібні нашим Збройним силам. І друга частина – це виробництво, власне виробництво української військової техніки і українських боєприпасів. Це важливий, архіважливий момент. Це вперше ми масово починаємо стимулювати виробництво українського О Пе Ка.